Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий, і сьогодні ми знову повернемося до всесвіту Dishonored для однієї невеличкої історії. Сьогоднішня тема – передісторія людини, яка втратила свою імператрицю, однак, незважаючи на все, рятує свою доньку та цілу імперію. Корво Атано, лорд-захисник імператриці Джесаміни Колдуїн, батько Емілі Колдуїн. Корво народився двадцять п'ятого дня місяця мереж у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році в столиці Сірконеса, Карнакі, в досить бідній сім'ї, яка проживала в кварталі Батіста. Його батько був лісозаготівельником і помер через нещасний випадок на роботі, коли Корво був зовсім малий. У дитинстві Корво разом зі своєю старшою сестрою Беатричі Атано втікав у гавань Карнаки, щоб спостерігати за китобійними суднами та торговими кораблями. Беатріче мріяла колись виїхати з рідного міста і вирушити подорожувати всією імперією. Корво ж, вважаючи, що його сестра красуня обов'язково вийде заміж за аристократа, пропонував поїхати разом, щоб захищати її. З чого Беатріче лише посміювалася. Його сестра пішла з дому за кілька років до того, як Корво вступив на службу до герцога Деотоніса Абеля. Корво ріс на вулицях, іноді борючись з одним шматком скла в руці, а в шістнадцять років виграє щорічний дуельний фестиваль фехтувальників «Клинок Вербени», і це дозволяє йому вступити на службу до баратної Серконської гвардії. За обов'язком служби Корво вступав у поєдинки з контрабандистами, піратами та іншими порушниками закону, відточуючи свої навички. Герцог Серконеса Деодоніс Абеле був вражений майстерністю Корво і після двох років служби відіслав його як дипломатичний подарунок до імператорського двору в Дануол. І цей вчинок визначив усе подальше життя Корво. вісімнадцятирічний Корво, що прибув у Дануолу, зустрічає при дворі юну Джесаміну Колдуїн, дочку імператора Ейхорна Колдуїна. У тисяча вісімсот сімнадцятому році, в сьомий день місяця пісень, дванадцятирічна Джесаміна оголошує Корво своїм лордом-захисником, що саме по собі було скандальною подією, оскільки Корво став першим в історії лордом-захисником родом не з Гристоля. Через десять років у незаміжної Джесаміни, яка вже стала імператрицею, народжується дочка Емілі. У тисяча вісімсот тридцять шостому році в Дануолі спалахує епідемія щурячої чуми, і Джесаміна за порадою голови таємної служби Херема Берроуза направляє Корво в дипломатичну поїздку островами, щоб просити допомоги у боротьбі з хворобою. Через півроку Корво, супроводжуваний капітаном міської варти Джефом Карнову, повертається з подорожі островами на два дні раніше запланованого. Пошук допомоги та ліків від чуми був невдалим, про що Корво і повідомляє у листі, який особисто передає до рук імператриці. Несподівано на Корво, Емілі і Джесаміну нападає група найманців які мають надприродні здібності. Перевага була не на боці Корво, і ватажку асасинів, чоловікові в червоному, вдається усунути Джесаміну і викрасти Емілі. Голова таємної канцелярії Хайрам Берроуз і верховний наглядач Тадеус Кембл, які з'явилися відразу після цього на місці злочину, компанії стражників звинувачують Корво і кидають лорда-захисника у в'язницю. Через півроку тортур Корво, який так і не погодився підписати щиросердечне зізнання, отримав свій вирок. Однак напередодні дня Ікс групу людей, відомих як лоялісти, організовують Корво втечу. Після той прибуває в паб «Собача яма», який є штаб-квартирою лоялістів, очолюваних адміралом Фарлі Хевлоком. У першу ж ніч Корво сниться безодня та Чужий, який заявляє, що лорд-захисник привернув його увагу. Чужий дарує свою мітку, яка наділяє лорда-захисника надприродними здібностями. І з того моменту почався шлях помсти нашого героя. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі, і все буде Україна.